Вибачте, бачите, не знала. Дуже дякую. Я хочу запросити урочисто на цей майданчик для оголошення світового, до речі, рекорду генеральну директорку Світової книги рекордів Ганну Крисюк і нашого Євгена Клопотенка, організатора заходу, для оголошення і нагородження рекорду. Пані Аню, ваші помічники рахували, весь день були на майданчику поряд з нами. Будь ласка, підкажіть, що ми нарахували і що в нас вийшов за рекорд сьогодні.
Ну, в першу чергу я хочу привітати усіх, хто сьогодні на такому прекрасному фестивалі, тому що нехай заходять діти, вони всі стоять здалека. Я думаю, що це їхня заслуга. Сьогодні у нас така, мені дуже подобається, бо з Євгеном Клопотенком, Мариною Суботюк і Міністерством культури у мене таке враження, що ми пишемо історію України, культурну історію України. І завдяки вам, завдяки вашій консолідації і такій щирості і відкритості, де з допомогою української писанки ви такий код української нації популяризуєте, а Женя ще всіх дуже смачно готує. Я йому п'ятнадцять хвилин назад розповідала, як в нього смачно, що я вчора там обідала і підтверджую факт – смачно. Думаю, що сьогодні він всіх нагодував і духовно, і чимось смачним.
Не я годував, не я годував.
Не, ну, годував.
Не, а, але я духовно годував сьогодні.
Духовно. Ну, це теж треба, щоб потім були готові до фізичного споживання їжі. Дуже важливо в цей непростий час, коли Збройні сили України тримають наші кордони, берегти наші культуру і цінності, правильно виховувати дітей. І для мене сьогодні дуже велика честь, бо я теж дуже люблю наші традиції і все, що стосується нашої культури, нашого ідентичного коду української нації, воно для мене і для книги світових рекордів дуже рідне і близьке. Євген, Міністерство культури, Марина, вони вже наші багаторазові рекордсмени, але дуже в такій скромній, скромній формі, тому що рекордів дипломів я не бачу, а там можна сто років вперед завісити стінами дуже багато досягнень, які в них є. Скромність – це, звичайно, важливо, але рекорди дипломи треба вже виставляти, Женя, щоб...
Все повиставляємо.
Тому що сьогодні а, ми хочемо оголосити, правда, неймовірний рекорд. Скажу вам більше того, до Великодня десь двадцять з чимось заявок прийшло на рекорди, але жодна не рівняється з вашою, це я можу так, не боюся говорити в прямому ефірі, бо ви об'єднали всю Україну. І ви дійсно вмієте це робити дуже щиро, дуже правильно, без пафосу і по-справжньому по-українськи. І я маю сьогодні честь оголосити наймасовіший розпис писанок майстрами різних регіонів України, оголосити результати. Протягом п'яти годин п'ятсот тридцять учасників виготовили вісімсот писанок. Рекорд України встановлено!
Це маленьке-маленьке свято. Я знаю, що ще є писанки, які дописуються. Ми їх обов'язково покалькулюємо, ми обов'язково про них напишемо і про кожного майстра. Я знаю, що їх було сьогодні дуже багато, які приїхали з різних куточків України ділитися своєю майстерністю. І якщо буде можливість, теж хочу повчитися робити писанки різних областей. І з великою приємністю хочу, щоб Марина мені допомогла, та як вона вже рекордсменка, допомогти вручити. Вручити. Я буду оголошувати, а ви допомагайте мені вручити як рекордсмен.
Це Женіна задача вручати.
Та назад. Женя, я похвалила просто.
А я буду оголошувати. Почекайте, будь ласка. У нас е, сьогодні є е, з нами директорка департаменту нематеріально-культурного спадку Міністерства культури і інформаційної політики України і завідувачка сектору в цьому напрямку також є е, Анастасія Козяр і Мар'яна Томин. Вони від міністерства зараз отримують рекорд і диплом.
Диплом.
Перепрошую, Анечка, зачитайте ще раз, нам хочеться.
Отож, наймасовіший розпис, розпис писанок майстрами різних регіонів України. Протягом п'яти годин у кількості п'ятсот тридцять осіб виготовили вісімсот писанок. Вітаємо Міністерство культури! Ура! Це заслуга всіх, але дуже, дуже вітаємо тих, хто організовує цю роботу. Тепер буду я вас вітати, тому що наступний диплом Інституту культури України цим неймовірним Євген Клопотенко, Марина Соботюк. Оплески! Женя, на стіні повісити, щоб я бачила. Далі ми будемо дякувати Національній спілці майстрів народного мистецтва України. Ваші оплески.
Це також приймає Міністерство культури і інформаційної політики, тому що спілка якраз їхня підопічна організація.
І, звичайно, ми дякуємо Юніт Сіті за те, що таке надали таку площу, що я прийшла, в мене таке враження, що я на якомусь ярмарку на вулиці з такими е, прекрасними, позитивними людьми на вході. Тому вітаємо і Юніт Сіті. Ваші оплески.
Дякуємо вам. Я передам відповідально. Я також хочу подякувати вам, пані Аня. Я знаю, що ви їхали з самих Черкас, і оскільки в нас, по-перше, планувався цей захід на житньому ринку, і так, і пані Аня поїхала на житній ринок, але вона приїхала до нас зафіксувати цей рекорд.
Я його обійшла, Женя, весь. Так, весь.
Дякую вам за підтримку, за популяризацію нематеріально-культурної спадщини. І хочу, перш за все, щоб міністерство теж сказало слово.
Я дуже дякую всім, хто прийшли. І я хочу наголосити на тому, що нематеріальна культурна спадщина – це невід'ємна частина спадщини українського народу. Матеріальна і нематеріальна – це дві рівноцінні позиції. Нематеріальна цікава тим, що це наші традиції, це наша ідентичність, це душа українського народу. Я дякую всім за участь, за рекорд і за те, що ви є. Слава Україні!
Героям слава!
Я попрошу зробити спільне фото ще нам. Якщо можна, я стану посередині, бо я без диплома, а ви з дипломами.
Давайте.
Є?
Є, є, є. Дякую. Це ще відео. Ну, все.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам і вітаю вас з рекордом. Всіх, всіх учасників і всіх ініціаторів.
Дякуємо. Я, в свою чергу, хочу подякувати дівчатам, які організовували цей захід з Інституту культури України, зокрема Анастасії Ющенко, яка з Швейцарії приїхала і взялася разом з нами за організацію цього заходу. Оплески їй, будь ласка. Ці люди залишаються за кадром, але вони роблять дуже велику роботу. Це рекорд по житті. Також дякуємо нашим всім партнерам, які сьогодні були разом з вами. Вам. Прошу вас не забути писанки, які ви розписали, прикріпити на карту, тому що Міжнародний штаб допомоги українців передасть їх на передову нашим військовим. Ті писанки, які наповнені всередині, покласти до корзини, вони також будуть передані. Дякую.